Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипедне шкіряне сідло від англійської торгової марки Brooks. Модель називається B сімнадцять Narrow Black. Це велосипедне сідло е, стандартне е, для е, гірських велосипедів. В комплекті, як ви бачите, ось отак іде сідло. Е, і ось така красива коробка, яка е, від торгової марки е, Brooks е, приходить в Україну. Е, Ця коробка достатньо е, звичайна, простішенька і має можливість е, якісно, красиво дари-, дарувати це сідло. Е, Що у цього сідла є? Ну, по-перше, це основне те, що воно має можливість е, е, змінювати форму е, відповідно від того, яка е, конституція тіла у велосипедиста. Тобто це сідло, яке приймає е, форму по формі е, велосипедиста, що дозволяє зменшити тиск на е, тазобедрений сустав, зменшити тиск дискомфорту, коли ви довгий тривалий час рухаєтесь. Якщо ви бажаєте поїхати в якусь мандрівку на тиждень чи два тижні, то довгий час їзди на велосипеді це завжди визиває невелику неприємну боль. І якщо у вас ось таке сідло шкіряне, то ваша поїздка буде завжди цікава, буде менш щось вас турбувати. Сідло Narrow. Мається на увазі, що воно вузьке, від англійського слова narrow. Чому? Тому що є стандарт гірського велосипедного сідла, а це трішечки вужче, що дозволяє більш комфортно себе відчувати. Тобто це від того, яка конституція тіла. Якщо це е, велосипедист з великим опитом поїздок, то, звичайно, narrow буде комфортніше. Інформація указується о том на буклетикі. Інформація указує о том, що поїздка на цьому велосипеді, на, на цьому сідлі більш комфортна, сорок п'ять градусів нахилу. Леза – це шкіряне сідло. Є інформація о том, що це комфортно, десять років гарантія, ну і те, що ці сідла вже виробляють з тисяча вісімсот шістдесят шостого року. Рамка, на яку завдяки якій кріпиться це сідло, це сталева рамка. Вона має стандартну форму, підходить на всі велосипедні підсидільні труби. Тут, тут у нас є ключик, який дозволяє регулювати на, е, натяжіння самого сідла. Е, тобто, якщо ви тривалий час їздите, два-три роки, то, звичайно, сідло буде, шкіра буде тягнутися. І для того, щоб встановити е, міцність самого поверхні, то треба на один оборот через два роки обернути цей е, болт, щоб натягнути сю, е, шкіряну поверхню. Для цього є ось такий стандартний ключик. Всередині також є мастило, яке дозволяє перший раз безкоштовно намащувати шкіру е, особливим жиром, який е, захищає шкіру. Е, Само сідло, як ви бачите, чорного кольору, і якщо ми кажемо про модель B сімнадцять Narrow, то це мається на увазі ширина п'ятнадцять сантиметрів. Від краю до краю це п'ятнадцять. Ну, а довжина, вони всі майже однакові, двадцять вісім. двадцять вісім. І е, стоїть відзначити, що вага, звичайно, буде трішечки менше за стандартного сідла Narrow B сімнадцять. B сімнадцять Narrow, е, вузеньке, яке важить шістсот дев'яносто грамів. Ну, а B сімнадцять стандарт трішечки більше і трішечки завширки, завширки теж е, вище. Е, якщо вам цікаве сідло B сімнадцять Narrow, те, що вузеньке, приходьте, купуйте, замовляйте в нашому велосипедному магазині. Дане сідло е, підходить як на шосейні велосипеди, так і на туристичні, і на гірські. Ну, а комфорт цього сідла забезпечує виробник е, з великим досвідом торгова марка Brooks. Сподобався відеоогляд сідушки Brooks B сімнадцять Narrow. Narrow – це вузеньке. Приходьте, купуйте, замовляйте в нашому магазині. Сподобався відеоогляд, залишайте відгуки на нашому YouTube каналі VeloViva. Бажаєте придбати, переходьте по ссылці YouTube каналу на сайт veloviva крапка com крапка ua і там теж замовляйте. Якщо сподобалось, приходьте, купуйте, замовляйте. десять років гарантія.